Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами побудуємо GIF-зображення на ресурсі GeoGebra. Дуже корисний такий ресурс для математиків та фізиків. Для чого необхідні GIF-зображення? Для того, наприклад, щоб створити конспект уроку, діти дуже гарно сприймають такі анімовані зображення. Ви переходите на цей ресурс, на головну сторіночку, переходите в розділ «Завантаження додатків», і анімація є не в першому ось версії класична 6, а вибираєте GeoGebra класична 5. Завантажуєте на свій комп'ютер і далі я беру і запускаю. Так, давайте я розгорну на весь екран. Перше, що я зроблю, це правка, вставити зображення з файлу. Так, ось на робочий стіл я зробила скріншот задачку, якою ми будемо користуватися. Тепер можна її переміщати, бачили, да? Зменшувати розмір. В кінці, коли я буду формувати гіфку, то я це зображення, звісно, видалю для того, щоб у мене зменшився розмір. Так, і так, давайте я видалю, у мене видалю те, що було, воно зберіглось в пам'яті. Все закрию. І так, зараз те, що ви бачите на екрані, це називається полотно. Це полотно можна прибрати в зовнішній вигляд, і ось полотно. Полотно взагалі можна прибрати або показати. Це надалі буду показувати. Далі є панель інструментів. Панель інструментів вид. Ви можете, щоб панель інструментів була, або взагалі її прибрати. Це у нас отут є розмітка, вид розмітка, і отут ми можемо вибирати, показати панель інструментів або прибрати. Бачите, так? Є. Закриваю. Далі, оце називається панель інструментів. Кожна кнопочка має декілька команд. Ці команди знаходяться в розкривному списку. Дивіться, то, що стосується точки, перша кнопка «Точка», розкриваєте список, і тут є декілька команд. З часом поступово я потрохи буду розповідати в кожному завданні, що це означає, а взагалі планую провести такий інтенсив практичний по цьому ресурсу. І ми створимо багато практичних завдань. Значить, далі. Нам головне це отут зліва панель об'єктів. Наразі, зараз називається панель об'єктів словом алгебра, тобто вид алгебра показати. Тут у нас всі геометричні побудови будуть збережені і показані. Ми можемо закрити, вона автоматично буде з'являтися.
Отже, ми зараз будуємо ось такий малюнок. Вибираємо точка, і зараз я беру і клацаю, давайте ось тут у мене буде центр кола. Я клацаю на оцій точці. Давайте вид, алгебра, ось вона, ця точка показана, її координати по х 0, по y 2. Є, ця точка є. Що ми з цією точкою можемо зробити? В контекстному меню на панелі алгебра ви вибираєте властивості. Справа з'являється панелька властивостей вибраного об'єкта. Ви можете задати ім'я, ну у нас, звісно, що ім'я центр кола – це у нас точка О. Так, Enter, бачите, вже у нас точка О. Далі, цю точку давайте покажемо, ось вона точка О. Далі, колір. Ми можемо задавати колір, будь-який колір точки О. Ну, наприклад, давайте червоненький. Ось точка О показана. Далі, стиль можна задавати розмір точки. Дивіться, да, бачите, більша, менша, тобто розміри точки. Ну, нехай буде це стандарт 5. Стиль точки можна також задавати, будь-який стиль, бачите. Ну, нехай буде у нас стандарт, це я вам просто показала. Є. Далі малюємо коло, розкриваємо, тут вибираємо другу команду, це найбільше використовується. Коло малюємо за центром та радіусом. Ви клацаєте уважно на центр кола, і у вас з'являється вікно, в якому ви задаєте радіус кола 2. Окей. У вас намалювалось коло, ось рівняння кола. Ви в контекстному меню властивості задаєте, і тут ми вибираємо колір. Давайте, нехай буде синенький. Так, і далі на вкладці «Основні» у нас коло позначається, бачите, буквою С. Давайте ми не будемо показувати на екрані позначення. Буква С нам тут на екрані не потрібна. Все. Можна задати стиль ще товщину. Зверніть увагу, товщина лінії. Бачите, да? Ну, нехай буде товщина 9, так красивіше. Далі задаємо наступне точку на колі, і через неї буде проходити лінія, яка буде дотикатися в цій точці. Тобто ми проведемо дотичну. Да? Для цього будуємо спочатку точку, точка, і ми клацаємо. Раз. Точка А. Так і називається, тільки що для цієї точки А властивості? Ми задаємо, ну ми там розмір 7 задавали, да, чи скільки, чи залишали 5? 5 залишали. Колір, ну нехай так і залишається, отакий сіренький, не буду трогати. Все, більше нічого робити поки що не буду. Наступна це у нас пряма, і ми вибираємо дійсно пряму. Пряма будується по двом точкам.
Я клацаю, це буде точка К, ну, наприклад, десь отут точка К, і далі точка А, клацаю. Все. У мене неперервна пряма, яка не має початку і кінця. Побудувалась. Точка А я одразу задаю для точки А. Ось вона. А, ні, точка А є, точка Б. Точка Б, вона ж інакше у нас називається, властивості. Що це у нас? Точка Б, властивості є. І для точки Б ми задаємо, вона ж має назву точка К. Точка К, Enter, є. І далі давайте задамо, теж нехай буде одним кольором, сіреньким. Ось так. Точка А і точка К. Є. Тепер далі. Тепер далі мені треба з'єднати, так, на що я хочу звернути увагу? Пряма називається y дорівнює 4. Все, нехай, я не трогаю. Це ось пряма у нас задана, ось я її бачу. Оці синенькі кружочки означають, що ми бачимо кожен із цих побудованих елементів. Якщо буде кружочок прозорий з пустотою всередині, це значить намальоване, але приховане. Ми його просто не бачимо. Далі, наступне ми робимо відрізочки. Ми вибираємо тепер, ми вибирали пряму, тепер вибираємо відрізок. Так, і з'єднуємо К і О. Один відрізочок, давайте одразу його задамо. Він називається G. Властивості. Мені не подобається, що він називається G. Я хочу його назвати КО. Я так його називаю. КО. Enter. Є. Далі я не хочу його показувати. КО нам не потрібно позначення. Прибираю галочку, бачите, КО. Ну і буде красиво, якщо ми задаємо якийсь колір. Нехай буде там зелененький. Такий ось зелененький. Можна задати стиль, товщину лінії. Да? Ось, нехай буде товщина лінії 9. Далі ми з'єднуємо, знову вибираємо відрізок і з'єднуємо О, А. Далі знову в контекстному меню вибираємо властивості, і це у нас О, А. Enter. Так, далі ми не показуємо позначення на екрані. Колір давайте задамо такий же самий зелененький. Так, і стиль у нас, щоб був однаковий, 9. Є побудовані два відрізочка. Ось вони показані в панелі алгебра. Є. Далі ми задаємо два кута. Перший кут нам відомий, кут АОК 37 градусів. Робимо, я вибираю на панелі інструментів кут, кнопка, і далі кут, перша кнопочка. Нам відомо АОК. А, О, ой, ні, і ще раз А, О, К. Є. Цей кут побудувався, ось він. Я в контекстному меню властивості і тут задаю. Давайте колір, який цікавий колір, наприклад, ось такий малиновий. Так, і далі задаю основні, вкладка основні, я задаю напис. Тут воно показує не точно, може бути хоч 40, хоч 50, неважливо, вам головне малюночок. І приблизно, що це гострий кут, менше за 90. 37 градусів. Я пишу 37 і далі я повинна вказати значок градуса. Символи, ось кнопочка, і ви вибираєте градус. Є. Тепер ви вибираєте показати позначення, ви вибираєте ось тут напис. Подивіться, 37 градусів. Бачите, воно показано 37 градусів. Так, 37 градусів. Ось так. Є, треба, бачите, я не могла переміщати оцей, бачите, напис градуса. Чому? Тому що у мене було виділено декілька. Я зняла виділення і виділила тільки градус. І тепер у мене цей градус може переміщатися. Ось 37 градусів є. Ви можете, так, що можна тут іще зробити? Основні. Все, ми тут зробили, все хорошо. Так, і тепер нам необхідно знайти кут ОКА. ОКА. Оцей кут треба знайти. Знову вибираємо кут ОКА. Все, у нас побудувався кут бета, контекстне меню властивості. І задаємо на вкладці основні. Я напишу зараз знак питання Enter. Ось, мені треба, бачите, знак питання. Ось воно. Так. Ось він, знак питання. Я його зараз, бачите, знову зняла виділення і тепер може переміщатись. Є. Давайте його там яскраво червоним кольором зробимо. Це кут, який нам треба знайти. Червоним кольором і можна навіть задати товщину. О, оцей нам кут треба знайти. Все. Ми з вами зробили побудову. А тепер будемо створювати анімацію. Для створення анімації необхідний повзунок, елемент керування. Елементи керування, ось вони всі є. Елементи керування ми вибираємо той, що найчастіше використовується. Повзунок. Креслимо. Окей. Ось цей, значить, повзуночок є. Ми для цього повзунка вибираємо властивості від 0 до 10.
Enter. Від 0 до 10. Дивіться, значення стоп. Далі ми вибираємо від 0 до 10. Далі вибираємо, так, що тут основні, значення за замовчуванням 0. Так, і вибираємо так, повзунок від 0 до 10. Так. Ану, я розтягую, я шукаю. Так, ось, да. Приріст 1. Приріст 1 буде збільшуватись на 1. Ану, тепер пробуємо. Так, у нас до 10, від 0 до 10, все добре. Так. Так. І дивіться, коли ви вибрали приріст 1 і натиснули Enter, то у вас буде тільки по цілій частині. 1, 2, 3. Бачите, не будуть дійсні числа, будуть тільки цілі, цілі від 0 до 10. Добре, це все зробили. Далі ми оці значення, якщо А більше 0, у нас буде з'являтися поступово, буде з'являтися спочатку точка О, далі буде з'являтися коло, далі буде з'являтися точка А і так далі. І так, якщо А більше нуля, то у нас з'явиться точка. Де там наша точка? Ось вона. Ми вибираємо властивості точки, ось точка О. І отут є вкладка «Додатково», умова відображення об'єкту. Якщо А більше нуля. Enter. Дивіться, немає, і коли тільки А більше нуля, буде точка з'являтися. Поки А 0, нема точки. Тепер наступне коло намалюється. Ось у нас коло. Для кола вибираємо властивості і додатково вибираємо А більше одинички. Enter. Тепер дивіться, якщо А 0, нічого немає. 1 точка спочатку, 2 коло з'являється. Тепер А більше 2 буде з'являтися точка А. Властивості, і ми вибираємо А більше 2. Enter. Наступне у нас буде з'являтися точка К. А більше 3. Так. Далі у нас буде пряма, ось ця пряма, послідовна. Так, а що у нас точка К була? Зараз точка К більше 3, значить пряма більше 4. А більше 4. Так. Далі відрізочок КО більше 5. А більше 5. Так. Другий відрізочок А, О, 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 А. О, А. А більше 6.
Так, а ну давайте. 0, нічого, точка. Так, більше, більше, так, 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 пряма, один відрізок, другий відрізок. Є. Це у нас останній ОА, я ще раз подивлюсь, А більше 6. Тепер у нас один кут, два кута залишилось. А більше 7, перший кут, той, що відомий. А більше 7. І останній кут додатково, А більше 8. Є. Дивимося. Нічого немає. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і останнє 9. Все, бачите, да? Тобто ми вклалися якраз А від 0 до 10. Нам хватило цих значень. Все. А тепер якраз ми будемо, у нас все зв'язано з повзуночком, і тепер ми зараз налаштуємо, щоб у нас було невеличке вікно, і будемо зберігати. Значить, що ми перше робимо? Давайте все, нам не потрібний оцей скріншот, ми його видаляємо. Так. Далі, нам вже не потрібна ця панелька, вид алгебра. Ми прибрали цю панельку. Так, далі ми ставимо зараз, давайте властивості закриваємо. Я роблю менше розмір, тільки давайте, знаєте, я оце переміщу, щоб поки що було видно. Поясню чому. Так, робимо менше, отак, отак, от десь отак. Все. Тобто максимально, максимально зменшили. Тепер прибираємо панель інструментів. Я поки що розгорну я вибираю розмітка, і ось тут показати, шукаємо панель інструментів. Ось, не треба показувати. Далі внизу рядок ввод, бачите, рядок введення. Прибираємо рядок вводу, не треба показувати. Все. І показати заголовки вікон. Ну, заголовки вікон нам необхідні. Заголовки вікон нехай будуть. Ось полотно, нехай буде. Все. Ми все прибрали максимально. Так, закриваємо все. І тепер нам треба цей повзунок взяти і ось показати об'єкт. Ви його прибираєте, робите прихованим. Не треба. Ні, стоп, назад. Ctrl-Z. Нам треба до нуля поставити. Ось так. Це обов'язкова умова. Ми починаємо з нуля. А тепер робимо прихованим. Показати об'єкт. Все. Ми все підготували. А тепер зберігаємо файл. І тут вибираєте зберегти як. Це ви зберігаєте тип файлу Формат GGB – це формат GeoGebra. Ні, скасувати. Ми вибираємо файл, і отут є експортувати, і ми вибираємо як анімоване зображення GIF. Є. Повзунок обов'язково, щоб А було 0. Чому я вам казала, не А10, тому що ви просто побачите зображення, а починається з нуля. Далі, час між кадрами. Ну, якщо ви вкажете 200, то буде дуже швидко з'являтися. Нехай буде стандарт 500. Все, експортувати. Так, давайте на робочий стіл. Ви вибираєте тип файлу, так, ім'я файлу. Це у нас задача на коло. Так, тільки на українській мові. Задача на коло. Є. Зберігти. Займає трошечки час на збереження гіфки. Все, зараз воно з'явиться. Не побачила. Експортувати. А, ось є в завантаженні. Так, а на робочий стіл. Задача на коло показує, що є. А поки що не побачила. Задача на коло показує, що є. Значить, все закриваю, дивлюсь. Так, зберіглось, я трошечки зупинила запис, щоб швидше. Все, воно займає від хвилинки до 2 хвилин збереження. Запускаємо і дивимося, що у нас вийшло. Дивіться, будь ласка, послідовно з'являється анімація на GIF-зображенні. І, до речі, ми зробили, що воно раз зникає, ну, туди назад. А можна виправити, що буде тільки раз з'являтися зображення і все. Це можна налаштувати. Все, дякую за увагу.